Добрий день, дорогі друзі, вітаю вас. Всього найкращого бажаю і дякую за увагу. Сьогодні я хочу розповісти гороскоп для здоров'я на січень 2024 року. І невидимий рух Сонця та планет у січні 2024 року вплине на стан здоров'я. Крім того, кожна планета буде впливати по-своєму на людський організм, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу руху планет у січні. Для допомоги в цьому пропоную вашій увазі гороскоп здоров'я на січень 2024 року. Сонце. До 20-го, значить, я хочу сказати, що так, Сонце до 20 січня буде рухатись по знаку Козерога, впливаючи на психіку, травлення, обмін речовин і кісткову систему. У людей спостерігається уповільнений обмін речовин, зниження апетиту, погане травлення, порушення в кістковій тканині, зубах. До цих порушень додаються ще й психічні розлади, депресивні стани, які пригнічують організм. Людина схильна перебільшити будь-яку проблему, з мухи зробити слона. Тому в цей період в першу чергу потрібно зайнятися психотренінгом, що підніме настрій людини, особливо хворого. Недарма в цей час за народною традицією наступають святки, коли проводять різні гуляння. Святки відзначають не тільки в сімейному колі, але в більшій мірі це загальнонародні гуляння. Ось, наприклад, це купання на 6 січня. От, це хрещення Господнє. От. Радіючи з іншими людьми, людина відволікається від особистих проблем. Вони стають для неї не настільки значними та великими. Традиційні застілля допомагають впоратись з поганим апетитом, а прийняття в міру алкоголь покращує травлення. Якщо людина захворіє в цей час, то її не можна залишати одну. Ось, дивіться, бачите, в якому віці людина купається, і ось, бачите, це лід плаває, от, яка здорова людина, міцна. От. Тепер ось можна покататись на ковзанах, Це виставка ВДНХ, там заливають каток, щоб люди проводили час в такій розвазі. От. А ось от вдома можна займатися теж, значить, вправами. Ось дівчина дивиться на монітор і повторює вправи, які їй показують. Ось навіть доглядаючи за малою дитиною, можна теж робити вправи і навантаження. Це дуже допомагає для підняття обміну речовин. Для швидкого одужання, тобто не можна людину на самоті оставляти, для швидкого одужання їй потрібна увага, турбота, щоб її не забували друзі, знайомі, дзвонили, відвідували. Так само необхідно приділяти увагу кишечнику, боротися з запорами. Для відновлення сил після хвороби бажано регулярно займатися зарядкою, пройти курс масажу, рефлексотерапії. Для збільшення обміну речовин необхідно знизити калорійність їжі і збільшити кількість прийняття фруктів, продуктів, що містять фосфор, залізо, цинк. Бажано знизити кількість солі в їжі. У цей період необхідно берегтись від холоду та вологи, тому приділяйте увагу одягу, слідкуйте, щоб діти після того, як набігаються та спітніють, відразу ж переодяглись. Для санаторного відпочинку та лікування найкраще вибирати курорти з гірським сухим кліматом. З 21 січня сонце почне рухатись по знаку Водолія. Ось бачите, це вже людина для відновлення своїх фізичних можливостей. Ось вона теж займається такими вправами для покращення стану. У людей різко підвищиться недовірливість і сугестивність навіювання, що може викликати навіть помилкові хвороби. В результаті таких змін психіки людей обмін речовин, кров'яний тиск, склад крові будуть схильні до різких коливань. До цих порушень може додатись порушення нервової системи, яке викличе зниження імунітету, порушення кровообігу і як наслідок викличе такі хвороби, як флебіти, судоми, варикозне розширення вен, падіння зору. І ось я вам показую, який гороскоп. Значить, Ось це рух Сонця. Бачите, він спочатку по Козерогу, потім по Водолію. І от ми дивимося. Меркурій, бачите, до 14 січня Меркурій буде рухатись по знаку Стрільця. Бачите, Стрільця, що впливатиме на нервову систему, печінку та м'язи. Підвищена збудливість нервової системи може викликати ішіас, болі у м'язах, стегнах, суглобах, захворювання легенів і бронхів. З 15 січня ось, Меркурій буде рухатись по знаку Козерога. Бачите, Козерога. У цей період дадуть про себе знати ревматизм, захворювання шкіри на підставі нервового зриву, розлади кишечнику, травлення, запори, страхи та фобії. Тепер рух Венери. Ось Венера, бачите, Венера. Венера, ось вона йде з фактично лінії катастроф і от переходить у знак Козерога. До 23 січня Венера рухатиметься по знаку Стрільця, що може викликати судоми м'язів, гомілки, спазми судин, набряки гомілково-стопних суглобів. Також рух Венери може вплинути на роботу печінки, жовчного міхура, підшлункової залози та селезінки. З 24 серпня ось Венера буде рухатись по знаку Козерога, що може викликати набряки, пухлини та запалення суглобів, шкіри, захворювання, подагру, втрату зубів, випадання волосся, виразки, запори. Рух Марса. До 4 січня Марс буде рухатись знаком Стрільця. Ось, бачите, тут зовсім трошки. Що може викликати підвищену сексуальність, гостру потребу в інтимних відносинах, запальні процеси в області стегон, суглобів, шкіри з утворенням виразок і фурункулів, небезпечні травми через вогонь, гострі та ріжучі предмети, падіння. У цей період можуть турбувати старі рани, виникнути фурункули, нагноєння в місцях потертості шкіри. Необхідно своєчасно обробляти рани і дотримуватись у всьому санітарних норм. З 5 січня Марс почне рухатись по знаку Козерога, що може викликати запалення суглобів, зубів, шкіри. Це викличе такі хвороби, як артрит, абсцес, фурункули, коросту, загострення псоріазу. У цей період діти будуть вразливими до інфекційних хвороб, віспи, кору та гепатиту. Необхідно берегтись також в цей період травм, поранень та забоїв колін та хребта. Рух Юпітера.
Ось Юпітер, бачите, Юпітер рухається по знаку Тільця. Увесь січень Юпітер буде рухатись по знаку Тільця. У цей період може знизитись обмін речовин та статись гормональні порушення. Потрібно уникати переїдання або недоїдання, інших крайнощів, наприклад, крайнощів в інтимних відносинах, прийомі алкоголю, заняття спортом. Бачите? Тобто не можна надмірно займатися всім, чим ви займаєтесь. У цей час може порушуватись як травлення, так і функція всієї видільної системи, нирок, кишечнику. Будуть погано виводитись з організму сечокислі солі, що викличе подагру, артрити, остеохондроз, висипи на шкіри, фурункули, ангіну, тонзиліт. Тут бажано, бачите, приймати якісь трави такі мочегонні, щоб виводити ці солі. Існує небезпека інсульту. Якщо не лікувати хвороби під час ретроградного руху, то хвороби можуть стати хронічними. Так, тепер рух Сатурну. Ось Сатурн у нас, бачите, він в рибах. Зовсім трошки пройде. Сатурн увесь січень буде рухатись знаком риб, що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Рух Урану. Уран рухатиметься з знаком Тільця. Це буде впливати на нервову систему, викликати ураження нервів, гортані, голосових зв'язок, хрипота, параліч піднебіння, важко й іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця також впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, внаслідок чого може порушитись робота щитовидної залози, статевих залоз, що приведе до ожиріння. У цей період треба берегти шию від різних травм. Нептун. Нептун рухатиметься по знаку риб. Ну, він уже декілька років рухається, що буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та бережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. Тобто хочу підкреслити ще раз, звернути вашу увагу, це бачите, тут концентрація переважно буде у цих знаках. Це стрілець, козирог, потім риби, овен. Ну, овен чомусь не показує, що тут якісь будуть порушення із здоров'ям, а от тілець, тобто тілець, риби, козирог і стрілець. Оці з цими знаками будуть переважно пов'язані всі недомагання і проблеми із здоров'ям. Тому я вважаю, що вам треба звернути увагу і цим знакам, і прочитати, які хвороби можуть виникати для цих знаків, і в чому полягає боротьба з цими хворобами. На цьому я хочу закінчити, побажати вам міцного здоров'я, щастя, всього найкращого у новому році. І дякую вам за те, що ви прослухали. До побачення, дорогі друзі.